А то осінній парк Франка у Львові. До Львова теж прийшла осінь вже. Йдемо трошки з гори парку донизу. Парк популярний серед студентів, тут пари прогулюють. І Львівського національного університету Франка студенти. І Львівської політехніки, яка тут поруч розміщена. У нас є літні відео з цього парку, зимові, кому цікаво, можна дивитися. Є й осінні минулорічні відео парку Франка. Ми регулярно знімаємо відео. Недалеко живе тут наша глядачка, підписниця пані Ніна, яка нам коментує регулярно. Бачите, ми знову потрапили в парк Франка. А, весняні у нас навіть відео я згадав, тут магнолії, квітли, інші дерева. Тобто з парку Франка є регулярно відео. Трошки дощ у Львові пройшов. А, яке пожовкле дерево біля альтанки. Майже як кіно. <laughs>